Короче, всім привіт. Ну, то на секунду відійшов, мені тут треба було. Я думав, що ця стайня або її колись не було, або вона так стояла на... Так, не виходь. А ти що? А. Йдемо? Окей. Що тут цієї стайні не було, а тут просто десь, не знаю, було десь до... То от сюди десь було. Так. То може взагалі цього не було. Реально. О, дивіться, що тут таке. Ого. Який краєвид тут. Дивіться, тут нормальна кузня, то там наша. Ми якраз тут нашу зараз розбираємо. На куски. Будемо наладжувати порядок із тим всім. Що таке взагалі? Ну, реально, це все треба просто відкопувати. А тут ми можемо цю стайню, не знаю, що з нею зробити. Тут щось всі стайні на різних. На різних. Дивно, дивно. На різних поверхах. Отут оця, отут оця, отам ще вона. Взагалі нічого не поняв. Хм. Короче, зараз я зроблю тут невелику операцію. Зробимо магновий. Ні, магновий не дуже, давай. І другий. Давай з акації зробимо тут паркан. Так. Тут зробимо отак. О, уже ранок. Прикиньте. Так, добре. Стоп. Не виходь. Все, в тебе нова стайня є. Вихід я тобі теж зроблю новий. З акації. Це теж я зроблю акації. Все є. Коротше, тут ми теж на один блок зробили, так що все, можемо десь сюди, сюди копати. Він і так сказав, що це треба робити, так що я сам це теж зроблю. Реально, от, дивіться.
Ну реально, це так виглядає. Дивіться, ай. Як отут мав бути, дивіться, що тут. Просто що всередині оце дивіться, що тут. Так. Може, тут теж зробимо драбину. Так, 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 так. Угу. Добре, тут я додам ще одну скриню, то мені однієї замало. О, є драбини трохи взяв. тринадцять штук, як так не помиляюся. Так, вибач, голем. Голем, вибач, мені тут треба пройти. Вот. Я тут поки йдуть ті роботи, я тут поставлю драбину. О. Отак зроблю. Окей. Ну реально, тут треба то все поламати, то все зламати, бо то по-другому ніяк. А чому ми не можемо просто забрати той дах, реально? Зробити більше місця. Забрати той дах. О, ні, раз дах був, так дах має залишитися. Ні, це... Це ми нічого з тим робити не будемо. Ага, окей, окей, окей. Так що все, тут вже все закінчили ми. Да. Я не розумію, скільки тут взагалі не жило у цій хаті, щоб тут так, то, що тут навіть стільки той заросло тої землі. Реально. От дивіться, можна так ще подивитися, скільки, як тут це все виглядало. Це все, що тут валяється, треба викопати, щоб було. Щоб було хоч кудись воно виходило. О! О! Все.
Так, а де мені би зробити? Якщо, наприклад, тут іде ото все дерево, то можемо так зробити. Хм. Давайте тут зробимо. Тут якраз йде ж оця штука. Так, тут нехай зробимо дерево. Тут нехай будуть доски. Отак. Або ні, зробимо як всюди дерево просто. Нехай там буде дерево. О. От дерево. Колода з дуба. Отак можна навіть зробити тут. Отак якось. Ні, ну мені подобається, мені подобається. Мені подобається. Окей, що тут ми вже закінчили. Тепер треба приступати до нашого наступного плану. Це то, що у нас всюди тут буде ця штука. Навіть якщо у нас тут дерево, все одно нічого страшного. Буде у нас камінь. А тут я взагалі зроблю кругляк, нехай буде. Добре, добре, тепер робимо тут драбину. Так. Окей. Так. У нас по плану ще є тільки пару дошок, я знаю. Є таких дерев'яних і все. І більше у нас є тільки двадцять штук. Ніби двадцять штук це не є так, оце поки що ми все виключимо, щоб зараз нам не мішало. Е, нічого не треба. О, так. Ай, ще трохи гаряче, але добре. Вже холодніше стає.
Так. Вот так. Так, вот так, вот так, вот так. Окей. Угу, угу, угу. Окей. Я думаю, щось, що коли в мене буде десь, не знаю, пару тисяч підписників із мого міста, то я може зроблю якусь сходку, типу, що я буду кудись там прийду на якусь там іменно годину. Я знаю, що так багато робили ютуберів. Кудись там ішли, ішли. Окей, окей, то тепер так. Так, добре, добре. Так. О, блін. Ні, якось замало. Хм. Що мені з цим зробити? Як тут зроблено? Хм. Ну. А, бо вони не роблять по бокам, вони роблять тільки отак, окей. Фу, ти якусь цю. Це прогадно взагалі. Що взагалі тих бокових немає. Вони роблять тільки вгору. І все. Та я не розумію, ну от чого вони і не ставляться нормально. Ех, ну от для чого? Щоб просто ставити, а не робити кінцеві. Тепер з цього боку ставимо. Так само. Вот-вот. І тепер робимо. Тут у нас по плану нічого не має бути. Це поки що заставимо. А ніби там у нас буде сам підвал, чи я не знаю, що там у нас буде. А отут у нас буде.
Ех, ну. О, оце ми тепер забираємо. Це ми. Ні, там вже забрано тепер. Хм. Можна зробити такий центральний. От. Щось всі є, але центральні іменно немає. Ну, добре. Нехай не буде у нас центрального. Так, давайте подивимося, як це виглядає з сторони. Якось криво, чи я не знаю. Ні, ну от для мене нормально. Так, що, стоп, що мені зависає, ну? Що мені зависає той Майнкрафт? Я його все купив за тридцять злотих. Це велика ціна. Він тут дає та всіляке фігні непонятні, окей. Ні, ну а що, виглядає нормально. Ні, коротше, додаю це. Я додаю, у мене ще залишилось три, три блоки якраз. Так. Окей. М-м. А чому б не зробити отак? Поставити такий блок. Воно так ще крутіше. Хм. Ні, коротше, нічого не надо. Знову просто нормальну штуку і все. І до відання. І так, на сьогодні мене досить. От, дивіться, скільки ми тут зробили. Це взагалі щось поміняло чи щось не поміняло? Давай зараз зайду до хати, це все, все лишнє, все, все от заберу. От. Все, тепер я, тепер я як глядач сюди заходжу. Хм. Ну, не знаю, чи це щось змінило, але. Вау. Стоп. Щось не поняв. Ай, ну. От що таке, ну?
А, ні, я знаю, що можна зробити. Можна тут просто поставити якийсь блок, наприклад, от блок дошки берези. Отак. От, і отут можна щось переховувати. Хм, а чого б ні? От, поставити тут щось, якісь сховики, і от, дивіться, тут на всі блоки можемо витягатися. Так, то нехай буде мідний люк. О, от так. О. Короче, отак і тут. Ще поставимо, я думаю, що ліхтарик. Отак. Все. Ліхтар душ. Думаю, тут поставимо якийсь стіл. О. Можна поставити точно книжкову полицю. А отут зліва просто стіл. Тут нехай буде зелений коврик і все є. А от тут ще ні, я хочу, хочу щось тут, хоч тут поставити. Бо все є, але. Хм. А немає, я знаю чого. А немає у мене. Так. Немає, немає, у мене немає. Так, немає кухні, типу немає плит і умивальника. От дивіться, тут можна умивальник, тут можна щось точити, коротше, чого нам не хватало. І ще, і ще десь для інтер'єру. Так, у нас все є, але немає верстака. От. Так що верстак у нас буде отут. І все, і хата зроблена нормально. От, дивіться.
Ще отут дещо поставити. Поставити витяжку. Але перед тим, як ставити витяжку, ще там треба поставити витяжку. Потім треба поставити дві витяжки. Ось тут витяжку. А ні, тут не витяжка, тут має бути. О, отак, дивіться. Тут буде воронка. Буде отак. Тут буде отак. І все, і дивіться. Ми це все зробили. Ні, ну кінцевий огляд він все. Уже отут пічки. Отак. Отак. І отак. І bye-bye. Всім пока, з вами я був VØVA KOVA.